Розділ двадцять третій. Пляжний будинок Костянтина Деміріса знаходився за три милі на північ від Пірей, займаючи акр землі біля моря. Деміріс приїхав туди о сьомій годині вечора. Вийшовши з машини, він подався до будинку. Не встиг він підійти до нього ближче, як двері відчинилися, і незнайомий чоловік звернувся до нього. «Доброго вечора, містере Деміріс». У холі Деміріс побачив ще чоловік шістьох поліцейських. «Що тут відбувається?» – різко запитав Деміріс. «Я лейтенант поліції Теофілос. Я...» Деміріс відштовхнув його і вийшов до хати. У вітальні все було безладно. Зважаючи на все, тут була бійка. Столи та стільці перевернуті. На підлозі валялася розірвана сукня Меліни. Деміріс підняв її і став з подивом розглядати. «Де моя дружина? Я мусив зустрітися тут з нею». «Її тут немає», – сказав лейтенант. «Ми обшукали весь будинок, а зараз оглядаємо пляж. Таке враження, що до хати забралися грабіжники». «Так, але де Меліна? Вона сама вас викликала? Вона тут була?» «Так, сер, гадаю, що вона була тут». Він показав йому жіночий годинник. Скло було розбите, а стрілки зупинилися на третій годині. «Це годинник вашої дружини?» «Начебто». На задній кришці гравіювання. Меліні з любов'ю, Коста. Тоді її. Подарунок на день народження. Лейтенант Теофілос вказав на плями на килимі. Тут плями крові. Він підняв з підлоги ніж, намагаючись не торкатися ручки. «Ви впізнаєте цей ніж, сер?» Деміріс миттю глянув на ніж. «Ні. Ви що хочете сказати, що вона мертва?» «Ми не виключаємо такої можливості, сер. Ми знайшли плями крові на піску прямо біля кромки води». «Господи», – промовив Деміріс. «На щастя, на ножі є чіткі відбитки пальців». Деміріс важко впав у крісло. «Тоді ви зловите вбивцю». «Спіймаємо, якщо його відбитки є у картотеці. Тут у всьому будинку відбитки пальців. Потрібно в них розібратися. Якби ви дозволили нам взяти ваші відбитки пальців, містере Деміріс, ми могли б відразу виключити їх з загального числа». Деміріс повагався. «Так, звичайно. Он той сержант подбає про це». Деміріс підійшов до поліцейського у формі, в руках якого була подушечка для зняття відбитків. «Покладіть сюди пальці, сер». За хвилину все було готове. «Ви ж розумієте, це проста формальність». «Розумію».
Лейтенант Теофілос простяг Демірісу маленьку візитну картку. Ви що-небудь знаєте з цього приводу, містере Деміріс? Деміріс подивився на картку. Там було надруковано: «Розшукувальне агентство Кателанос. Приватні замовлення». Він повернув картку. Ні. А це важливо? Не маю уявлення. Просто перевіряємо. Зрозуміло. Я хотів би, щоб ви доклали всіх зусиль, щоб знайти винного. І сповістіть мене, якщо дізнаєтеся щось про дружину. Лейтенант Теофілос глянув на нього і кивнув. Не турбуйтеся, сер, обов'язково. Меліно, золотоволоса дівчинка, мила, смішна розумниця. Все було так чудово спочатку, а потім вона вбила їхнього сина, і не було їй за це прощення, тільки смертю могла вона викупити свою провину. Наступного ранку, коли Костянтин Деміріс проводив нараду, йому зателефонувала секретарка. «Вибачте, містере Деміріс, я ж сказав, щоб мене не турбували». «Так, сер, але дзвонить інспектор Лаванос і каже, що справа термінова. Сказати йому, що не треба, я поговорю з ним». Деміріс повернувся до учасників наради. «Вибачте мені, джентльмени», зняв слухавку. Деміріс слухає. Каже старший інспектор Лаванос із центральної ділянки. «Містер Деміріс, ми маємо інформацію, яка може вас зацікавити. Чи не могли б ви приїхати до поліцейського управління? У вас є якісь звістки про мою дружину? Я не хотів би обговорювати це по телефону, якщо не заперечуєте». Деміріс вагався лише одну мить. «Зараз приїду». Він поклав слухавку і обернувся до присутніх. Тут виникла термінова справа. Поки що пройдіть до їдальні та обговоріть мою пропозицію. Коли я повернусь, ми разом пообідаємо. Присутні висловили свою згоду. Через п'ять хвилин Деміріс вже був на шляху до поліцейської дільниці. У кабінеті комісара поліції на нього чекали чоловік шість поліцейських. Деміріс уже бачив їх у будинку на пляжі. А це Делма, слідчий з особливо важливих справ. Делма був товстим коротуном з густими бровами, круглим обличчям та цинічним поглядом. «Що трапилося?» – запитав Деміріс. «У вас є новини про мою дружину?» «Чесно кажучи, містере Деміріс, – сказав старший інспектор, – ми тут виявили дещо, що здивувало нас. Сподіваємось, ви зможете нам допомогти».
Боюся, мені нема чим вам допомогти. Уся ця історія так вразила мене. У вас було призначено побачення з вашою дружиною в будинку на пляжі вчора близько трьох годин. Що? Ні. Місіс Деміріс зателефонувала мені і попросила зустрітися з нею о сьомій годині. Слідчий Делма спокійно зауважив. Ось тут нас дещо й дивує. Ваша служниця розповіла, що ви зателефонували до вашої дружини близько двох і попросили її приїхати однією в будинок на пляжі і почекати на вас. Деміріс спохмурнів. Вона щось сплутала. Дружина сама подзвонила мені і сказала, що чекатиме мене там о сьомій годині вечора. Зрозуміло. Значить, служниця помилилася. Очевидно. А ви знаєте, чому ваша дружина просила вас приїхати до будинку на пляжі? Думаю, вона хотіла вмовити мене не розлучатися з нею. То ви сказали дружині, що збираєтеся з нею розлучитися? Так. Служниця показала, що вона випадково чула телефонну розмову, під час якої місіс Демірі сказала, що вона хоче розлучитися з вами. Начхати мені на те, що каже служниця. Я стверджую, що все було навпаки. Містере Деміріс, ви тримаєте плавки в будинку на пляжі? Запитав старший інспектор. У будинку на пляжі? Ні. Я вже давно не купаюсь у морі. Віддаю перевагу басейну у моєму міському будинку. Старший інспектор висунув шухляду столу і дістав звідти поліетиленові пакети з плавками. Вийнявши їх із пакета, показав Демірісу. Ваші плавки, містере Деміріс. Цілком ймовірно, що мої. На них ваші ініціали. Здається, я впізнаю їх. Так, це мої плавки. Ми знайшли їх на підлозі у стінній шафі у будинку на пляжі. Ну то що? Напевно, вони валялись саме з давніх давен. Яке вони були ще мокрі. Аналіз показав, що це морська вода, і вони вкриті плямами крові. Атмосфера все більше розпалювалася. Значить, хтось інший їх одягав, твердо сказав Деміріс. Слідчий з особливо важливих справ зауважив. Кому ж це потрібно? Це перше, що нас турбує, містере Деміріс. Старший інспектор відкрив невеликий конверт, що лежить на столі, і дістав звідти золотий гудзик.
Один із моїх людей знайшов це під килимом у будинку на пляжі. Дізнаєтесь? Ні. Гудзик від одного з ваших, від однієї з ваших курток. Ми взяли на себе сміливість послати детектива до вас додому сьогодні вранці, щоби переглянути ваш гардероб. В однієї з курток не вистачає гудзика, ті самі нитки. А куртку принесли з чищення лише тиждень тому. Я не... Містере Деміріс, ви стверджуєте, що сказали дружині про розлучення, а вона намагалася вас відмовити? Правильно. Старший інспектор узяв до рук візитну картку, яку напередодні показували Демірісу у пляжному будиночку. Один із наших людей з'їздив сьогодні до розшукової агенції «Кателанос». Я ж казав, уперше про таку чую. Ваша дружина звернулася до них із проханням про захист. Звістка вразила Деміріса. Меліна? Захист від кого? Від вас. Як стверджує господар агентства, ваша дружина загрожувала вам розлученням, а ви їй сказали, що якщо вона наполягатиме на своєму, ви її вб'єте. Він спитав її, чому вона не звернулася за захистом у поліцію, а вона сказала, що не хоче розголосу. Деміріс підвівся. Не бажаю тут більше залишатися і слухати всю цю брехню. У вас немає доказів. Старший інспектор знову поліз у шухляду столу і цього разу витяг звідти ніж із плямами крові, який був виявлений у будинку на пляжі. Ви сказали поліцейському, що ніколи не бачили його раніше? Цілком правильно. Але на ножі ваші відбитки пальців. Демірісу було важко відвести погляд від ножа. Мої, мої відбитки пальців? Тут якась помилка, це неможливо. Його мозок працював у шаленому темпі. Він перебрав у думці всі докази проти нього, яких ставало дедалі більше. Свідчення служниці щодо його дзвінка дружині о другій годині і прохання приїхати до будинку на пляжі. Плавки з плямами крові, гудзик від його куртки, ніж із його відбитками. Щось було зовсім незрозуміло. «Ідіоти, хіба ви не бачите? Мене підставили», – закричав він. Хтось приніс ці плавки в будинок, покапав на них кров'ю, замазав кров'ю ніж, відірвав гудзик від куртки і... Слідчий із особливо важливих справ перервав його. Містере Деміріс, чи не постараєтеся ви пояснити, як потрапили на ніж ваші відбитки пальців?
Я, я не знаю. Зачекайте. Так, згадав. Меліна попросила мене розрізати шпагат на пакеті. Напевно, саме цей ніж вона мені й дала. Ось звідки відбитки. Так. А що було у пакеті? Я, я не знаю. Ви не знаєте, що було у пакеті? Ні, я просто перерізав мотузку. Вона не відкривала пакет. Ви можете пояснити, звідки плями крові на килимі, на піску біля води і... Тут усе ясно, перебив його Деміріс. Все, що їй потрібно було, це трохи поранити себе і підійти до води, щоб ви подумали, що я її вбив. Вона намагається поквитатися зі мною за те, що я хочу з нею розлучитися. Зараз вона ховається десь і веселиться, думаючи, що ви мене заарештуєте. Запевняю вас, Меліна жива-здорова. Хотілося б, щоб це було так, суворо сказав слідчий. Але сьогодні вранці ми витягли її тіло з води. Їй спочатку завдали ножового поранення, а потім утопили. Я змушений заарештувати вас, містере Деміріс, за підозрою у вбивстві вашої дружини. Розділ двадцять четвертий. Спочатку Меліна й уявлення не мала, як вона зробить те, що задумала. Але одне вона знала безперечно – її чоловік задумав знищити її брата, а цього вона допустити не могла. Потрібно було знайти спосіб зупинити Косту. Її власне життя до уваги не бралося. Усі її дні та ночі перетворилися на суцільні страждання та приниження. Вона пам'ятала, що Спірос намагався відмовити її від цього шлюбу. Ти не можеш вийти за нього заміж, він чудовисько, він знищить тебе. Спірос мав рацію, а вона надто закохана в Деміріса, щоб прислухатися до слів брата. Тепер вона має знищити власного чоловіка. Але як? Думай, як Коста. Вона так і зробила. На ранок план у всіх деталях був готовий. Далі все було просто. Коли Меліна увійшла до кабінету Деміріса, він працював. У руці Меліни був пакет, перев'язаний шнурком. В іншій руці вона тримала великий кухонний ніж. «Косто, тобі не важко буде відкрити цей пакет? У мене щось не виходить». Він підвів очі і роздратовано сказав: «Та де ж тобі? Хто ж це тримає ніж за лезо?» Він вихопив ножа у неї з рук і перерізав шнур. Когось із прислуги не могла попросити. Меліна промовчала. Деміріс покінчив зі шнуром. «Візьми». Він поклав ножа, і Меліна обережно взяла його за лезо. Подивившись на чоловіка, вона сказала: Косто, більше так продовжуватися не може. Я досі люблю тебе. Невже ти мене зовсім розлюбив? Хіба ти забув, як добре було нам разом? Пам'ятаєш першу ніч нашого медового місяця? Заради Христа, різко перебив її Деміріс. Зрозумій же ти, все скінчено. Ти мені не потрібна. Забирайся звідси, мене від тебе нудить. Меліна довго мовчки дивилася на нього. Нарешті вона тихо промовила. Добре, нехай буде по-твоєму. Вона повернулась і вийшла з кімнати, несучи в руці ніж. Ти пакет забула, крикнув їй услід Деміріс. Але Меліни вже не було. Вона пройшла до вбиральні чоловіка і відчинила шафу. Там висіли десятки костюмів. Спеціальне відділення відведено під спортивні куртки. Вона простягла руку до однієї з них і, відірвавши золотий гудзик, поклала його в кишеню. Потім вона відчинила ящик і дістала звідти плавки чоловіка з його ініціалами. Я майже готова, подумала Меліна. Розшукова агенція «Кателанос» розташовувалась у старому цегляному будинку на розі вулиці Софолеус. Меліну провели до кабінету власника містера Кателоноса, який виявився маленькою лисою людиною, чоловічком з крихітними вусиками. Доброго ранку, місіс Деміріс. Чим можу служити? Я потребую захисту. Якого захисту? Від мого чоловіка. Кателанос насупився. Він нюхом відчував лихо. Це було зовсім не те, що він чекав. Було б нерозумно втручатися у справи такої могутньої людини, як Деміріс. А ви не думали про те, щоб звернутися до поліції? На жаль, не можу. Не хочу розголосу. Справа суто особиста. Я сказала чоловікові, що хочу з ним розлучитися, а він пригрозив убити мене, якщо я наважуся на розлучення. Ось чому я тут. Зрозуміло. Чого саме від нас ви хочете? Хочу, щоб ви приставили людей для охорони. Кателанос уважно розглядав Меліну. Яка чарівна жінка, подумав він, і, безперечно, на межі нервового зриву. Неможливо уявити, щоб чоловік міг завдати їй шкоди, ймовірно, невелика домашня сварка, про яку всі забудуть за кілька днів. А тим часом він виставить їй солідний рахунок. Поміркувавши, Кателанос вирішив, що варто ризикнути. «Добре», – сказав він, – «у мене тут є славний хлопець на прикметі. Коли йому починати?»
У понеділок. Отже, він мав рацію. Нічого негайного. Меліна встала. Я подзвоню. Ви маєте візитну картку? Звичайно. Кателанос простягнув їй візитну картку і проводив до дверей. Підходяща клієнтка, зазначив він. Одне її ім'я справить сприятливе враження інших моїх клієнтів. Повернувшись додому, Меліна зателефонувала братові. Спірос, у мене хороші новини. Голос її звучав збуджено. Коста хоче миру. Що? Не вірю я йому, Меліно. Це ще один трюк. Він... Та ні, справді. Він зрозумів, як безглуздо вам весь час воювати один з одним. Він хоче, щоб у сім'ї був мир. Настала довга мовчанка. Справді, не знаю. Принаймні, дай йому шанс. Він хоче з тобою зустрітися сьогодні о третій, у будиночку в Акрокорінфі. Це ж три години на машині. Чому б не зустрітись у місті? Він не пояснив, сказала Меліна. Але якщо йдеться про мир, гаразд, я там буду. Але тільки заради тебе. Заради нас, сказала Меліна. Прощавай, Спіросе. Так, сестро, до побачення. Наступний дзвінок був до Деміріса на роботу. У чому річ? Я зайнятий. Голос його звучав різко. Щойно зателефонував Спірос. Він хоче з тобою помиритися. У відповідь вона почула короткий смішок. Ще б йому не хотіти. Коли я з ним покінчу, він заспокоїться навіки. Він сказав, що не буде більше з тобою конкурувати, Косто. Він готовий продати тобі весь свій флот. Продати мені весь свій... Ти певна? У голосі з'явився інтерес. Так. Він сказав, що з нього вистачить. Добре. Нехай надішле до мене своїх бухгалтерів і... Ні. Він хоче зустрітися з тобою сьогодні о третій в Акрокорінфі. У його будиночку? Так, це відокремлене місце. Там вам ніхто не завадить. Він не хоче, щоб поповзли чутки. Зрозуміло, не хоче, задоволено подумав Деміріс. Коли всі про це дізнаються, його піднімуть на сміх. Гаразд, сказав він, передай йому, я буду. Шлях до Акрокорінфу був довгим. Дорога велася серед покритих соковитою зеленню пагорбів, а повітря було просякнуто запахами винограду, цитрусових та сіна. Спірос Ламброу проїхав повз руїни. На відстані виднілися колони зруйнованого храму стародавніх богів. Думками його володів Деміріс.
Ламброу під'їхав до будиночку першим. Він зупинився біля входу і деякий час сидів у машині, роздумуючи про те, що на нього чекає при зустрічі з Демірісом. Чи справді він хоче помиритися? Чи це чергова хитрість? У всякому разі, якщо з ним щось трапиться, то Меліна знає, куди він поїхав. Спірос вийшов із машини і увійшов до хати. За п'ятнадцять хвилин під'їхав Костянтин Деміріс. Побачивши, що Спірос уже в будинку і чекає на нього, він відчув глибоке задоволення. Отже, після всіх цих довгих років Спірос готовий визнати себе переможеним. Він виліз із машини, підійшов до будинку. Вони стояли вичікувально, дивлячись один на одно, на одного. «Що ж, дорогий родичу, – сказав Деміріс, – ось ми й досягли кінця шляху. Я хочу, щоб це безумство скінчилося, Коста. Справа зайшла надто далеко. Цілком з тобою згоден. Скільки в тебе судів, Спіросе?» Ламброу здивовано подивився на нього. «Що ти сказав? Скільки у тебе судів? Купую всі до одного. Природно, із суттєвою знижкою». Ламброу не міг повірити своїм вухам. «Купуєш мої судна?» «Купую, всі. Тоді я матиму найбільший флот у світі. Ти що, здурів? Чому ти вирішив, що я продам свої судна?» Тепер настала черга дивуватися Демірісу. А хіба ми не за цим зустрічаємось? Ми зустрічаємось, бо ти запропонував помиритися. Обличчя Деміріса потемніло. І хто тобі таке сказав? Меліна. Вони зрозуміли, в чому річ, одночасно. Вона сказала, що хочу помиритися. Вона сказала, що я продаю кораблі. Ось дурна сучка, вигукнув Деміріс. Мабуть, вона уявила, що якщо ми тут зустрінемося, то про щось домовимося. Вона ще більша дурепа, ніж ти, Ламброу. Півдня псові під хвіст. Костянтин Деміріс повернувся і швидко вийшов із дому. Спірос дивився йому вслід і думав. Не слід було Меліні обманювати нас. Могла б збагнути, що нам ніколи не знайти з її чоловіком спільної мови. Особливо зараз. Надто пізно. Завжди було надто пізно. О пів на другу Меліна покликала служницю. «Андреа, принеси мені, будь ласка, чаю». «Слухаюсь, мадам». Служниця вийшла. Коли вона повернулася хвилин за десять, то почула, що господиня говорить телефоном. Голос був сповнений гніву. «Ні, Косто, я вирішила твердо. Я розлучаюся з тобою, причому подбаю, щоб було якомога більше галасу».
Почуття були незручні. Андреа поставила тацю і хотіла піти, але Меліна жестом веліла їй залишитися. Меліна продовжувала говорити в слухавку, що мовчала. «Погрожуй мені скільки хочеш. Я свого рішення не зраджу. Ніколи. Не хочу тебе слухати. Не боюся тебе, Коста. Ні. Який у цьому сенс? Гаразд. Зустрінемось у будинку на пляжі. Тільки це марно. Так, я прийду. За годину? Добре». Меліна повільно поклала слухавку. Обличчя її було стривожене. Вона обернулася до Андреа. «Поїду до будинку в Акрокорінфі, зустрінуся з чоловіком. Якщо не повернуся до шостої години, подзвони до поліції». «Хочете, щоб водій відвіз вас?» – нервово спитала Андреа. «Ні. Містер Деміріс попросив, щоб я сама приїхала». «Слухаюсь, мадам». Залишалася ще одна справа. Життя Кетрін Александер було в небезпеці. Потрібно її попередити. Це хтось із тієї делегації, що обідала у них у хаті. Ти її більше не побачиш. Я вже подбав про це. Меліна зателефонувала до лондонської контори чоловіка. «У вас працює Кетрін Александер?» «Так, але її зараз немає. Може, хтось інший може вам допомогти?» Меліна завагалася. Те, що вона хотіла передати, було надто важливим, щоб довірити чужим вухам. Тут вона згадала, що Коста згадував про місцевого генія Віма Вандіна. «Тоді покличте, будь ласка, містера Вандіна». Одну хвилину. У слухавці почувся чоловічий голос. «Слухаю». Вона насилу могла розібрати, що він каже. «Я хочу, щоб ви дещо передали Кетрін Александер. Це дуже важливо. Чи не могли б ви мені допомогти?» «Кетрін Александер?» «Так. Передайте їй, що її життя в небезпеці. Її намагаються вбити. Швидше за все, хтось із тих, хто приїхав із Афін». «Афін? Так. Населення Афін складає вісімсот шістдесят тисяч». У Меліни склалося враження, що ця людина її не розуміє. Вона почепила слухавку. Все, що вона могла, вона зробила. Вім сидів за своїм письмовим столом, переварюючи інформацію, отриману телефоном. Кетрін Александер збираються вбити. В Англії цього року вчинено сто чотирнадцять вбивств. Кетрін буде сто п'ятнадцятою. Хтось із тих, хто приїхав до Афін. Джері Хейлі, Ів Ренард, Діно Маттусі. Один із них уб'є Кетрін.
Комп'ютероподібний мозок Віма негайно видав йому всю інформацію про цих людей. Думаю, я знаю хто. Коли Кетрін повернулася в контору, Вім нічого не сказав їй про телефонний дзвінок. Йому було цікаво, чи він правильно вгадав. Щовечора Кетрін зустрічалася з кимось із гостей. Коли вона вранці приходила на роботу, на неї чекав Вім. Здавалося, він розчарувався, що бачить її. Коли ж її вб'ють? Може, варто сказати їй про телефонну розмову? Але це буде шахрайством. Нечесно змінювати співвідношення сил.